Opel Astra H, значить, якийсь там, який п'ятий рік?
Шостий.
Шостий. Значить, розрядився акумулятор і не відкривається. Ну, ви скажете, це ж відкрита. Ну, звісно, відкрита, бо ми вже трошки тут біля неї покрутилися. Значить, як ми відкрили? Спочатку ми зняли цю рішоточку, так? Там відсунули цей, бачили там відео, в когось бензинова Astra, в нього дизельна. У нього дизельна. І вся проблема в тому, що коли дизель, виходить, тут іде ще ось до трубка інтеркулера, ось до дополнительна. І так просто всадити руку, так як якщо у вас бензинка, то ви маєте ось до, якби, цю рішотку. В нього цей вентилятор щось тут трошки болтається, можна засунути руку і відкрити. Але якщо бензин, якщо дизель, то так не виходить. Що ми робили? Знайшли ми таку проволочку. От. Так. Один лягає з того краю. Ці трамваї, ну, тут не дають спокою. Один лягає з цього краю, другий засовує її. Куди ти засовувати? А ну, покажи. Поки ні, покажи навіть, як ми її вигнули. Покажи, як ми вигнули її. Примерно, щоб хоча б було видно. Вже і не достанеш.
Виламаю.
Примерно ми вигнули її отак. Ви бачите, щоб вона могла там зачепитися. І зараз ми зімітуємо, я на телефон покажу, за що воно має зачепитися, бо навіть власник не може побачити, хоче побачити, за що ж вона зачепилася. От залазимо сюди, якби тут бачимо передня часть радіатора, так, нас інтересує за радіатором. Можна зняти защиту і пробувати це робити монтіровкою длинною, але я не взяв з собою. Так, через то, ну, нам вдалося це. Зараз отак я все настрою і вам покажу, де воно знаходиться. І це. Вот, давай це. Давай ближче до фар. О, во, ти зачепив якраз.
Це він?
Так, тягни. От, ви бачите, оце він тягне. От. Отак ми зачепилися за оцей рычажок і за нього потягнули. І в нас все відкрилося. Тільки просто я вам підказував там вліво, вправо, прокрути на круг своєї осі. Отак ми зачепилися і за другим чи за третім разом у нас вийшло. Ну от, все, що вам треба, вам треба дотягнутися до цієї петельки, так. Ну так я не покажу. Ну, з цього пройому, от. Звідти примерно я світив, так. Між радіаторами, так. Між радіаторами, так, з того кутка. А він отак вставляв, так як ви бачили, ось до звідси і отак туди, і в нього вдалося зачепити. Ну, отак, ми вскрили отак. 1.9 дизель. Я думаю, що на бензиновій буде ще легше, тому що не буде цієї труби інтеркулера і буде лучше.